Чи маєш ти, Мар'ян, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Марію, яку я тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Марія, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Мар'яна, якого тут перед тобою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужеві? Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Помолімся. За слуг Божих Мар'яна і Марію, що нині з'єднуються одне з одним у спільноту подружжя, і за спасіння їх Господеві помолів, бо задля того залишить чоловік отця свого і матір, і прилучиться до дружини своєї, і будуть двоє, як одне тіло, і кого Бог злучив, людина нехай не розлучує. Ти благословив слугу Твого Адама і лоно Сари розкрила, і дай слугам Твоїм Мар'янові і Марії життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну. Заручається раб Божий Мар'ян з рабою Божою Марією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Марія з рабом Божим Мар'яном в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Марія. Я, Мар'ян, беру тебе, Марія, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Мар'ян, беру тебе, Марія, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе
і що не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерті. Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святі єдиний і всі святі.
Тройці святі єдині і всі святі.
Марія.
Я, Марія, беру тебе, Мар'ян, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Марія, беру тебе, Мар'ян, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиний
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слуга Божа Марія зі слугом Божим Мар'яном в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай їх, Господи і Боже наш, славою і честю вінчай їх, Господи і Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Положив на голову вінці і стане цілих, життя просили у тебе і ти дав їм.
Було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, і нехай твоє спадкоємство буде таке численне, як Якова, проживай у спокої і щиро зберігаючи Божі заповіді.
І ти, жінко, будь благословенна, як Сара, радій, немов Ревека, і будь плідною, немов Рахиль. Тішся своїм мужем і зберігай приписи закону, бо така Божа воля. Господеві помолімся. Боже, Боже наш. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі молодята, ви ще окремо йшли у цей дім Божий, але вже ви йдете рука об руку, плече у плече з цього храму, як чоловік і жінка, тут давши присягу на вірність і любов перед Богом, ви уже стали, як каже апостол Павло, одним тілом. Отож я вам бажаю, дорогі молодята, хай ваше кохання, ваша любов у ваших серцях пламеніє геть до глибокої старості, щоб ви колись уже сивоголові, глянувши на пройдений шлях, дивилися на нього, згадували його з радістю. Міцного вам здоров'я, благословення вам у дітях. Ми сьогодні молилися, щоб ви були такі плідні, як Яків, якого було 12 синів. Ну, може, трошки менше. Мар'ян так подивився на мене. Що то таке мені бажає? Бажаю, хай вас Бог благословить потомство, щоб ви ще бачили дітей, дітей своїх і тішилися ними. В матеріалах вам благ, щоб ви мали подостатком для себе, а ще й давати потребуючим. Хай Пречиста Діва Марія завжди своїм омофором покриває, оберігає вас від усякої біди. В щасті, в здоров'ї, Божій ласті, достатках проживати вам на многі і благі літа.
А ми вам усі бажаєм многая літа, жити в щасті і любові, многая літа, многая, многая, многая літа, жити в щасті і здоров'ї, многая літа, многая, многая літа, щастя й долі на усі
Добре, все. Молодий. Перший дружба і перша дружба.